Тиждень безпечного інтернету дві тисячі двадцять чотири. Інтернет-технології у нашому світі. З п'ятого по дев'яте лютого у Комишанській ЗОШ номер двадцять шість був проведений Тиждень безпечного інтернету. Учні першого А класу здійснили подорож у країну Інтернетію. Долаючи перешкоди, школярі ознайомилися з поняттям інтернету, вивчили правила безпеки в його середовищі. восьмого лютого в другому Б класі відбулася година спілкування з теми «День безпечного інтернету». Маленькі здобувачі освіти прослухали цікаву та корисну інформацію, склали десять золотих правил безпеки в інтернеті, розгадували ребуси. У третьому А класі був проведений захід «Твоя безпека в інтернеті». Діти ознайомилися з цікавими фактами та правилами поводження в мережі інтернет. У п'ятих класах були проведені квести «Безпечний інтернет» і «Золоті правила інтернет-безпеки». У шостому А класі був проведений урок «Гра «Пригоди в країні Павутинії», під час якого учні розгадували ребуси на тему безпечного інтернету. У шостому В був проведений квест «Безпека в мережі як стиль життя». У шостому Б був проведений урок із кібербезпеки. Кібербезпека – навички, які захищають не тільки під час війни. В межах проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Учні розглянули ризики, пов'язані з користуванням інтернетом, та виконали завдання на закріплення. У дев'ятому А класі був проведений урок «Неповнолітні як користувачі мережі інтернет». Учні виготовили власні постери з рекомендаціями щодо безпеки в інтернеті. Та заняття «Особливості операцій з банківськими картками через мережу інтернет», де розглядали електронний гаманець і переваги та недоліки купівлі онлайн. Проведено бліц-опитування школярів із метою узнати їхню думку щодо питання, що значить для тебе безпека в інтернеті.
Безпека в мережі – це захист людей, переважно підлітків, від інформаційної небезпеки на просторах Інтернету, що в наші часи стає все більш шкідливим та вірусним.
Безпека в мережі – це захист від втручання в роботу мережі або спроб руйнування її компонентів.
Безпека мережі – це система, яка використовується для захисту даних та ресурсів від потенційних загроз.
Учні п'ятих-шостих класів узяли участь у виставці «Супергерої проти інтернет-монстрів». Тож єднаймо свої зусилля та разом крокуймо до безпечного інтернету.